Ну, в любой другой.
Ні, не, не любой другой, может быть.
Ваші документи, будь ласка.
Будь ласка.
Так, на камеру.
Ні.
Що ні?
Тому що. Тому що.
Що, що тому що?
Це особиста інформація. На камеру нічого.
І що?
Тому що я не пред'являю на камеру документи. Ще раз.
Чого це?
Тому що там особисті дані мої.
Тому що ви їх зовсім не пред'являєте без камери.
Да.
А з вами ми не спілкуємося.
Все, я пояснив.
Ні, а ви не пояснили. Ви зобов'язані пред'явити.
Будь ласка. Вот, будь ласка, я пред'явив.
Іляшенко Ігор Анатолійович.
Саме так.
Інспектор.
Да.
Чого інспектор?
Інспектор патрульної поліції.
Лейтенант поліції.
Да.
До мене питання є?
Є питання.
Які?
Чому ви порушили правила дорожнього руху?
Я не порушував.
Ну, це ваша інформація, що ви не порушили.
Ну.
А я вважаю, що ви порушили.
Ну.
Ви здійснили зупинку на перехресті.
Докази є? Докази є?
Так точно, є.
Пред'явіть, будь ласка.
На даний момент не маю змоги. Реєстратор не виноситься нікуди. Інформація вся в ай ті відділі буде.
Ну, чиї це? Чиї це проблеми?
Звертайтесь в наше управління і отримайте докази.
Розгляд справи. Ви збираєтесь проводити розгляд справи?
Я ще раз поясню.
Ви зараз знаходитесь на перехресті, шановний, які вам ще докази?
Так з ким проводите? З ким проводите розгляд справи? Я не,
Він намагається
Тому що ви мене
я не знаю.
прибрати
затримуєте.
Пред'явіть свої документи, будь
автомобіль.
Він його вже зупинив, це вже є
ласка, посвідчення водія.
Спочатку документи,
порушення.
Є відео доказ того, що він...
точніше, спочатку докази, потім
Саме він.
Ну він зараз стоїть.
документи.
Все, я не хочу з вами спілкуватися.
Ні, ні,
Все,
Ви нікуди не
саме він
я не буду
Все?
їдете, все.
підходити.
До мене питань нема, якщо ви не хочете спілкуватись.
Є. Ви порушили правила дорожнього руху, пред'явіть, будь ласка.
Я не порушував. Докази, будь ласка, пред'явіть докази.
Коротше, одне й те саме, з пустого порожнє, все, закінчили тему, все.
Все вірно, давайте докази, потім документи.
Ні, посвідчення водія.
Навіщо?
Для розгляду справи.
Для роз... Перед розглядом справи, перед початком розгляду справи проводиться
Ну. Що? Ні, це ви не знаєте, це ви Ютуба передивилися і все.
підготовка до розгляду справи. Це називається підготовка до розгляду справи.
Ви повинні документи.
При підготовці до розгляду справи ви зобов'язані надати всі
Коротше. Коротше.
Вибачте, будь ласка.
матеріали справи.
Докази, докази, докази я надам, коли я буду розуміти, з ким я спілкуюся, розумієте?
Надайте матеріали справи.
Я зараз не знаю, з ким я.
Перш за, перш за все,
Вибачте, будь ласка, це незаконно.
Все, я вам
Ви
якщо у вас до
пояснив.
можете не вмішуватися в
мене якісь претензії, то ви
Я, я
ситуацію.
мені маєте надати
можу, я не очікую, я інше таксі очікую.
Я, я розумію.
матеріали справи. Якщо у вас до мене претензії,
Матері...
Зачекайте.
і
Матеріал
Ви стороння
немає,
справи всі.
особа.
немає значення,
Тому, будь ласка,
Це,
як мене звуть
не,
це, ваш, це ваша
і хто я.
Євгенович,
У вас до мене
інформація.
не, е,
претензії чи до кого?
Да, да.
будь ласка,
До, до
Ні, ні, так це так
Надайте, надайте докази ваших
водія, до вас.
мені прикро, тому що поліціянти це представники закону, і вони в першу чергу повинні
претензій. Що вам від мене треба? Чого? Ви мене затримуєте чи що ви робите?
Я вас не затримую.
все робити законно.
Я можу їхати?
Ні,
стосовно закону.
Чого?
їхати ви
Ні, а, а
Я
не поїдете.
дана а,
затриманий?
Ні.
особа каже,
Ні?
Ні.
До побачення.
каже, що ні, ні, ви Ютуба передивилися.
До побачення, можете йти.
Громадської особи.
Міша, нас не затримують, ми їдемо.
Він чи не є?
Сідайте в машину, ми їдемо.
Ні, ви не
Ми
Ні, ви, ви не
поїдете.
затримані?
Ні.
їдете.
Чого ми не їдемо?
Транспортний засіб затриманий.
На підставі.
Я не знаю, чи є у вас, чи є у вас право керування, відповідна
Так як він е, поруш...
На
Да.
категорія для їзди в
підставі.
А, вибачте, будь
автомобілі.
А у вас є підстави е,
ласка, а ви не маєте права цього.
Є
Є
сумніватись?
підстави, ви не пред'явили.
підстави вважати, да.
Надайте підстави.
Ви не, ви не пред'явили посвідчення водія.
Ви не пред'явили посвідчення водія.
А ви доказів не пред'являєте своїх претензій.
Я не знаю, чи це ваш автомобіль, чи є у вас техпаспорт, чи є у вас право керування.
Ну і все. А ви і не маєте знати.
Будь ласка, а, ну ви, ви, ви повинні.
Ви, ви, ви не розглядаєте, ви не розглядаєте справу взагалі, ви не маєте відношення до справи.
Що ми повинні?
У вас немає претензій до мене. От у нього є.
Ну, че, чесно, він, він правий, ну, реально.
Все. Ви напарник.
Ні, ви не правий.
Ні, то, то, будь
Ні.
Пилип Євгенович.
ласка, будь ласка, ознайомтесь з
Я затриманий
Ви ні, транспортний засіб затриманий.
законами, якщо хочете
на підставі.
На підставі того, що він стоїть з порушення правил
бути, я не знаю, представником чи кимось ще.
Та я не хочу представника,
дорожнього руху.
Тоді,
І тобто
я хочу бути
будь ласка, не
що?
громадянином
влазьте в розмову.
Що, тобто що?
України і
Все.
Далі що?
Він мож, він може бути
е, я дуже
Можете сісти в автомобілі там чекати, або десь в іншому місці.
затриманий на підставі порушення правил дорожнього руху. Ще раз пояснив. Що не зрозуміло?
Якого?
Почитайте двісті шістдесят п'яту статтю.
Яку?
А ну доведіть мені.
На якій підставі
реально,
Да, на як...
затримується транспортний засіб?
От іменно,
Інспектор робить
На якій?
да, за порушення
Ну на якій?
все правильно.
правил дорожнього руху.
Якого?
ні, то по-людськи теж.
Ну, в даний момент е, ви
Ми не по-людськи, ми в
Пункт,
здійснили
поліції
пункт який.
зупинку.
працюємо. У нас є робота.
Я не здійснив.
п'ятнадцять дев'ять Г, все, П Д Р України.
Ми не на громадській якійсь е,
І що, ви не людина?
Так що ви маєте робити?
посаді а,
Так що ви маєте робити?
Я
Ви ж людина?
паркувальника, який по-людськи.
не дам вам змоги далі
Ви ж людина?
У мене
Ви. м-
рухатись, розумієте?
робота є.
А,
І що?
Я виконую свої службові обов'язки.
а, при, а прибрати транспортний засіб ви не даєте
Хоча, в першу чергу, ви людина?
Ні, не
можливості, так?
Я
даю, не даю.
Чого?
Ви
Ну
виконую свої
українець?
тому що
службові
В першу чергу,
Що?
обов'язки.
Чому?
в мене є підстава
ви українець.
До чого тут українець?
вважати, що ви не маєте права керувати даним транспортним засобом.
Та хоч француз, яка, яка різниця?
А яка підстава у вас є?
До чого тут українець?
Ще раз, я вже пояснив, ви не пред'являєте посвідчення водія.
Якщо я працюю в поліції, то з- вірно, що я
А чому я
Звідки я зна...
українець.
маю, маю пред'являти?
Зна... Тому що ви маєте.
От, в першу чергу.
Громадяни України мають
Якщо особа
Що?
право тільки пра- працювати в поліції, правильно?
вчинила або намір вчинити правопорушення,
Знаю.
Ну, бачите.
особа, згідно тридцять другої, поліцейський має право вимагати від нього
Так, ну, так а що, я, я не юрист, я вам не
Я збираюсь
документи.
намагаюся щось, я
вчинити правопорушення?
Ви вчинили вже.
можу володіти якимось е, невеличкою кількістю
А докази у вас є?
Все, я вам пояснив.
законів.
Що все? У вас є вирок якийсь, чи постанова у вас є?
Все.
Що все?
Ні, якщо у вас немає доказів, то ре- реально
Ви вирішили так без розгляду справи?
Як це нема доказів?
Я ще не розглядав, я не знаю
Автомобіль стоїть на перехресті. Що треба ще докази?
А як тоді,
А хто
стосовно чого.
а як тоді ви мене
припаркувався? Ні, саме
Коротше, не
звинувачуєте?
порушник.
таракати, одне й те ж саме.
Що так? А
Водій був в
Все.
ми вже на ти перейшли.
автомобілі і
Ні, якщо,
Да, на ти.
виходив з нього.
якщо ви
А хто ти такий
Він туди
Я
бачили,
тоді, щоб на ти переходити?
поліцейський.
телепортувався чи як?
Так що, так докази
Поліцейський.
Ми бачили, на
показують, що ти
Я ще
я,
камері
раз пояснив,
поліцейський.
записано.
я не хочу.
немає.
Я вам пояснюю, на камері
Ти клятву кому давав служить?
Змоги.
записано, як водій
Змоги. І ще раз.
Кому ти клятву давав служить?
під'їхав, через лобове
Ти
Все.
скло видно водія, який вийшов з
пам'ятаєш?
Я вас не
автомобіля.
Чи ні?
затримую. Транспортний засіб нікуди не поїде. Все, остання розмова. Зрозуміло вам?
На підставі.
Я вже пояснив.